Тарас Шевченко. Подражання одинадцятому псалму. Мій Боже милий, як то мало людей святих на світі стало, один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. І де той пан, що нам закаже, і думать нам, і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу отих малих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите, і семикрати перелите огнем в горнилі, і словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх, твої святиє по всій землі, і чудеса нехай увірують на світі твої малі убогі діти.